Вітаю, друзі! І отже, нарешті президент С Ш А Дональд Трамп почав робити активні заяви з приводу російсько-української війни і участі Сполучених Штатів в цьому конфлікті. Очевидно, що Україна зацікавила американського президента, починаючи з новини про зняття заборони на поставки озброєння, яка була введена на короткий період для подолання внутрішніх питань Сполучених Штатів, і недавніх заяв самого Дональда Трампа про багатство української землі і його наміри отримати доступ до українських рідкоземельних ресурсів, якими, власне, й багата наша країна. Звичайно, для багатьох українців це виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Адже таким чином Америка просто користується скрутним положенням, в якому знаходиться наша країна, і тим, що ми негайно потребуємо допомоги для протистояння російській агресії. З іншої сторони, у нас таким чином з'являється бодай якийсь шанс на те, що ця війна нарешті буде закінчена. Адже, звичайно, ми не віддаємо свої ресурси просто так. А за словами Зеленського, в обмін на надання американцям доступу до наших надр, Сполучені Штати обіцяють нам триста мільярдів доларів фінансової допомоги, а також посилення військових поставок. Адже якщо американські транснаціональні корпорації хочуть добувати наші ресурси, то для цього їм максимально вигідно те, щоб в Україні був мир, а також щоб Україна зберегла за собою якомога більше територій, а по можливості навіть відвоювала їх. Адже значна частина цих самих ресурсів, на які тепер зазіхають як Путін, так і Трамп, знаходяться саме у східній частині України, в Донецькій і Луганській області. Звичайно, центральна і Західна Україна так само багаті на корисні копалини, однак утримання східних регіонів так само є дуже важливим. І якщо вірити словам того ж Зеленського, то економічний потенціал українських земель якраз таки і був однією з тих причин, чому Росія розпочала війну проти України, з метою заволодіти нашими корисними копалинами. А за словами деяких експертів, вторгнення Путіна вже повністю окупилося завдяки тим територіям, які зараз захопила російська армія. Тобто всі втрати, як військові, так і економічні, цілком можуть окупитися завдяки ресурсам тих земель, які зараз захопила Російська Федерація. І таким чином, з одного боку, передача американцям доступу до наших ресурсів є необхідним і відчайдушним кроком, без якого ми ж ніяк не зможемо вивести в цій війні. Ну або що можна зробити інакше? По суті, особисто я більше не бачу інших варіантів. Про розвиток військової промисловості в Україні ми вже з вами говорили. І очевидно, що зараз українське виробництво аж ніяк не може покрити всі потреби Збройних сил України. Потреби в першу чергу у зброї та боєприпасах, дефіцит яких і досі споглядається в українській армії. З іншого ж боку, мене так само обурює те, що нам доведеться віддати те, що по Конституції належить українському народові. І єдині, кого, здається, все влаштовує, так це наша влада і президент Зеленський. Як він там казав, це було пунктом плану перемоги. У нас є спеціальні ресурси, зокрема рідкоземельні ресурси – уран, літій, титан. І важливо, щоб вони не дісталися Росії. Ну, тобто ви зрозуміли, для того, щоб ресурси України не дісталися іноземній державі, ми віддаємо їх іншій іноземній державі.
Хоча б вже не ховали того, що на цей крок ми йдемо від тотальної безвиході. Безвиході, яка виникла саме тому, що в нашій державі так і не змогли побороти корупцію, так і не змогли адекватно запустити військово-промисловий комплекс і вироблення власного озброєння. Чого варта тільки та історія з закупками мін, а таких як вона, ще й десятки і десятки. І саме через це нам зараз і доводиться віддавати багатства нашої країни. Адже плани нашої державної влади по передачі ресурсів Україні Сполученим Штатам в обмін на продовження допомоги – це просто черговий приклад наплювательства сучасної держави на інтереси саме українців. Адже, як я вже згадував, усі українські ресурси, згідно Конституції, належать виключно українській нації по її природньому праву на власну землю. І ще більш сумно стає, коли розумієш, що саме ресурси нашої землі, за умови їх експлуатації в інтересах нації, можуть стати ключем не тільки до багатства і процвітання звичайних українців, а й справжньої незалежності нашої держави, незалежності економічної в першу чергу. Але замість цього держава вирішує їх просто розпродати, брехливо і лицемірно, називаючи це перевагою та партнерством. Адже самі вони не зробили абсолютно нічого, аби злізти з голки залежності від західної допомоги. І тепер, коли ми опинилися в ситуації, коли вирішується питання продовження цієї самої допомоги, і у нас немає інших альтернатив, ми вимушені робити це. Звичайно, теоретично, тільки теоретично, наша влада могла б домовитись про більш вигідні умови розпродажі наших ресурсів, аби цей стратегічний актив використовувався не тільки для отримання військової допомоги від Сполучених Штатів, але й для економічного розвитку саме України. Передусім, в цьому плані слід відзначити заключення довгострокових контрактів з вигідними для України умовами, в плані спільної розробки українських надр, державного регулювання цін, аби продажа ресурсів йшла по вигідним для України цінам, а не заниженим, які будуть нам намагатися нав'язати Сполучені Штати, а також часткове реінвестування прибутку, що означає, що частина грошей від продажу наших ресурсів буде повертатися Україні. До того ж, українська сторона могла б наполягати на тому, щоб заводи для переробки цих самих ресурсів знаходилися і будувалися на території України, аби Україна не тільки постачала сировину, а й отримувала від цього додатковий прибуток. Так само українські ресурси можуть бути використані українською владою для політичного торгу на міжнародній арені, для отримання додаткових вигод, таких як нові кредити від Ем Ве Еф і західних банків, різноманітні преференції для українських товарів на американському ринку, а також технологічні інвестиції в науку та промисловість. Ну і звичайно ж, ні в якому разі не можна допускати, аби транснаціональні корпорації на сто відсотків володіли українськими надрами, а також варто зобов'язати їх платити податки Україні, а не тільки виводити гроші за кордон. Однак, знаючи нашу владу, її безхребетність і те, як швидко вона піддається різноманітному тиску, скоріше за все, ми просто розпродамо наші ресурси за безцінок. І це далеко не всі негативні наслідки, які можуть чекати Україну в такому випадку. І насправді цих самих мінусів дуже і дуже багато. Адже, по-перше, Якщо ресурс України віддадуть просто в обмін на надання нам нашої допомоги, без якихось додаткових вимог, виходить, що наші надра вже не наші. Отже, це означає, що ми не можемо висувати вимоги до інвесторів щодо розвитку в Україні переробних кластерів на цій сировині, і їх скоріше за все не буде. Адже транснаціональним корпораціям, адже Сполученим Штатам вигідніше саме переробляти ресурси в себе. Для нас же, в свою чергу, це означає мінус робочі місця та додаткова вартість національного продукту. І, звичайно ж, здрастуйте посилення сировинного характеру української економіки. Крім того, видобуток рідкозему потребує багато водних ресурсів, забруднює екологію і навіть може підвищити радіаційний фон. Терпіти таке для розвитку власної країни і власної промисловості – це одне, а бути сировинним придатком для іншої країни – це зовсім інше. Адже в першому випадку прибуток від переробки сировини залишається Україні, в першу чергу у вигляді податків, додаткової вартості та інвестицій. У другому все присвоює Т Н К і вивозить з країни. Звичайно, ми можемо сподіватися, що у нас залишається інструмент у вигляді експортного мита та ренти за видобуток природних ресурсів. Але давайте знову ж таки не бути наївними. Хто у нас наважиться запровадити мито та високу ренту проти Т Н К, тим паче американських? Подивіться зараз на Колумбію та Панаму, які швидко прогнулися під Трампа після того, як він вирішив ввести мита проти них у відповідь на їхню відмову приймати власних мігрантів додому. Звичайно, для С Ш А та Заходу такий сильний лідер є чистим плюсом, в той час як для нас це може обернутися втратою економічної незалежності.
І наша країна може потрапити в залежність від Сполучених Штатів, як, наприклад, ті ж країни Африки потрапили в залежність від Китаю, коли розпродали їм свої родовища, а взамін нічого не отримали. Однак, з іншої сторони, це знову ж таки може наблизити настання миру в Україні. Адже, як я вже згадував, щоб продати С Ш А корисні копалини, потрібен саме мир, і Дональд Трамп це розуміє. Так, наприклад, Марк Тіссен, колишній спічрайтер Джорджа Буша-молодшого, написав колонку для Вашингтон Пост, в якій він пояснює Дональду Трампу, чому необхідно зберегти незалежність України. Логіка максимально проста. Якщо Україна впаде, то корисні копалини вартістю в двадцять шість трильйонів доларів потраплять до рук вже Китаю та Росії. Українські копалини могли б сильно допомогти знизити залежність С Ш А від Китаю, а також залежність Європи від цієї країни, а також залежність Європи від К Н Р. Оскільки Китай переробляє більше сімдесят відсотків всіх корисних копалин в світі. Мені ж особисто такий підхід імпонує, оскільки він апелює до національних інтересів Сполучених Штатів, а не понять, а не таких абстрактних понять, як мораль, честь і щось інше. І таким чином вірогідність того, що Сполучені Штати будуть зацікавлені в тому, що в Україні швидше настав мир, в рази зростає. Але така конфігурація може бути можлива лише в тому випадку, якщо буде забезпечена стала безпекова конструкція, яка гарантуватиме інвесторам збереження їхніх вкладень, що означає, що Сполученим Штатам потрібно поставити Путіна в слабку позицію. І тут же питання тільки в тому, Як далеко США та Європа готові в цьому зайти заради майбутніх вигод у економічній війні проти Китаю? І знову ж таки, отримати вигоду Сполучені Штати можуть тільки від миру, а не від заморозки конфлікту. Адже вмовити Росію на тимчасову заморозку – це одне, а встановити довготривалий мир – це вже інше. І я не впевнений, що карта копалин реалізує свій потенціал, якщо над Україною зависатиме загроза повторного вторгнення. Ну а на цій ноті я хотів би завершити наше сьогоднішнє відео. Тож бо якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!